Доброго дня, друзі! Я знаходжуся в тому місці, де ви вже бачили раніше. Не один раз я раза два, мабуть, тут знімала. Тут знаходився неподалік, а можливо і тут, бо тут енергетика дуже сильна. В кількох метрах від селя скіфський курган знаходився. І, власне, цей курган був один із самих древніх. Там знайдено було найдревніше колесо, якісь ще технічні прилади того часу. І там не один курган було, а декілька. А птахи полетіли, бачите? От. О, кружляють. Дивіться, як красиво, да? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. О, краса яка. Оце вам підтвердження, бачите? Не замовляла, не проплачувала, але бачите, які у нас авіатори тут. Самі знають, коли літають. І от, власне, вони, мабуть, для нас з вами політали. От перше, до речі, а щось так незрозуміле, так, а сказала для нас з вами і замерехтів екран. Е, зараз от сонечко і видно вже жовте листя. Вже трошечки починають жовкнути більше дерева. Хоча в цьому році осінь, можна сказати, прийшла ще влітку, якось дивно так після дощу. Зараз от я на цьому полі, на степ, в степу, знову птахи літають, дивіться. О! Дивіться, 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 як вони літають над нами. О! <laughs> Це для вас. <laughs> Це для, для нас з вами. Це якесь диво. Скільки була, то такого не було. А тут прям такий обліт. А знаєте, чому це? Це все-таки от говорить про те, що все буде добре в Україні, якби вони там не крутили, якби вони там щось там вчора парад, це шоу телепузиків, чи я не знаю, кого там ляльок е, муштрованих в Китаї. Не хочеться ображати Китай. Він там панує, думає, що панує над усім світом своїми товарами. Ну, можливо, це так і є, йому таку можливість дають, але е, те, що вчора відбувалося, і оце, ну, багато, я думаю, вже висказалося, я, до речі, дуже мало дивилася ще, трохи по апарат вчора дивилася, не знаю, що там. О! Дивіться, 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 полетів. Це чи орел? О, та це орел, мені здається. Може, я помиляюсь. От. І, власне, Да, тут і орел літає. Тут у нас з вами, знаєте, не дадуть познімати, треба природу просто знімати. Просто знімати природу, бо саме природа, вона показує яскраво, що насправді керує цим світом. Не я, ні хтось там із крутих, чи якісь там шамани е, розпальцовані. А саме просто природа. Вона все над цим стоїть. І вона в основі і людини, безумовно. Але люди відірвалися від природи і думають, що вони оце своїми якимись ігрищами захоплять світ. Так от, вертаючись до параду, я дивилася вчора онлайн, показували майже там, мабуть, з запізненням може на одну хвилину, чи може менше навіть. І, власне, цікаво було це шоу, яке влаштували. От якщо ви побачили на ту алею, через яку е, цих часових, через яких хлопці стояли на часові, і вони от, власне, тримали ці карабіни, карабінери оці. Довга алея, червона доріжка, червона доріжка, по якій пройшов і Путін. Це знову таки, знаєте, це ганьба, просто ганьба. І святкували, вшановували парад перемоги. Ну, це було пов'язано, я так розумію, зі знищенням чи розгромом Японії в свій час, як того, хто був ну, разом з Германією, був союзником Германії фашистської. І, власне, оце і вшановували китайці і, і їх друзі, з якими вони були пов'язані, там ви ще сказали, з якого року, хто був пов'язаний і, і пов'язаний з Китаєм, там, різними відносинами, і економічними, і політичними, і військово-політичними. І, власне, це на такій пихі було все зроблено. Ну, хто хотів, то, мабуть, подивився, ще подивитися. Найстрашніше, що було, і найнеприємніше, після чого, знаєте, у мене деякі е, друзі навіть ночі не спали, все думали, і настільки було неприємно, особливо старше покоління сприймає це, що і це було вороже таке от. І, мабуть, і було покла- закладено туди, що таке от, щоби е, ті, хто побачив цей парад, який потім був, що він був принижений і придавлений оцією масштабністю у цієї військової машини, яку підготували і готують. Е, ну, це точно не тільки китайці, це зрозуміло. Що хто стоїть за ними, ще е, великі магнати світу, які використовують Китай для як силу робочу дешеву, і як військову таку машину, яку можна задіяти в якихось умовах.
Використовуючи її двояко, начебто протидіючи їй і в той же час використовуючи її для захоплення і для підтримання війни. Власне, це все можливо. І, але ота пиха і той дитячий галас, який піднялися, підняли китайці, і, і ота, оця е, популістика, яка там була задіяна, вона говорить про те, що не дуже воно так, як, як нам показують. Так, безумовно, Китай одна з найоб'ємніших, ну, мабуть, найбільша за чисельністю, да, країна за густонаселенням світу. І це, безумовно, є проблемою, проблемою для будь-якої країни, яка менша кількість чоловічого населення і військово обов'язаного, зобов'язаного, і професійних військових має, і менш гарно озброєна. Відповідно, китайців можуть використати як силу для ведення війни. І проти українців, і проти будь-якої країни світу. А, до речі, от бачите, от скільки тут збоку проросло амброзії. Це я просто скажу, раніше амброзії не було, це додаток такий. Амброзія у нас з'явилася після Вітчизняної війни, коли її садовили на окопах, для того, щоб її привозили, здається, німці садовили, для того, щоб трохи прикрити лінію окопів. І от вона так, власне, появилася у нас, ця рослина. Не знаю, може я не права, ну, мені так розповідали. Власне, вертаючись до того, що відбулося, не втрачайте надії, не лякайтеся. Це шоу, воно варте лише одного. Того, щоб Україна передусім і керівництво України, яке, безумовно, зміниться вже згодом, щоби народ не пас задки і не чекав, що йому допоможуть. Те, що ми сьогодні побачили і вчора в Китаї той парад пихи, пихи передусім масових отаких, знаєте, керівників світу, яких, ну, можна назвати і масонами, да? Але там різні організації, безумовно, вони використовують Китай для того, щоби керувати і рулити. І от зараз вони продемонстрували, що у багатьох країн, а передусім у України, є проблема і, можливо, загострення і задіяння військової отакої ситуації, війні, той же України, китайців, якщо вони дійсно вже тут не є задіяні, а скоріше за все вони там є вже задіяні.
І це має нас, ми маємо замислитися і підготуватися. Але чим сила України? Якщо ми, я вибачаюся, не про нехороші слова, ну да, я можу задіяти, да, це слово, не просремо цю силу. І не пропустимо через руки. А це якраз у ті речовини, у ті рідкоземельні метали, інші, інша сировина, яку можна використовувати і слід використовувати для будівництва своєї техніки, своєї ракетної техніки, своїх носіїв ракетних і ядерного в тому числі, для того, щоб забезпечити захист своєї країни від будь-якого супротивника з будь-якою чисельністю. І цим от треба займатися. Якщо нам в очі кидають, що ми, а це вчора відбулося, що ми вас можемо будь-яку хвилину розтоптати, не вважаємо, що ви, ваші е, межі, грубо кажучи, порушено, да, під час війни, що вас захоплено і розтоптано, що Путін є ворогом України і є, по суті, робить ще гірше, ніж фашисти робили. Бо війна Германії на території ес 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 ер тривала п'ять років, а скільки вона, чи, чи навіть менше трошечки, да? А скільки вона тривала, триває зараз війна, і скільки жертв зараз, і наскільки масштабні жертви ці серед людей, бо інша техніка задіяна. І от зараз в військовому параді і ті, хто там приймав участь, і хто згодився пожати руку у цьому клоуну, у цьому бандиту, який грає, безумовно, роль Путіна, і вже давно Путіна, можливо, і немає у живих, але система контролює його присутність в вигляді ляльки і посилає нам, так би мовити, усіх пундиків. І цю, цього пундика і цю ляльку визнає, китай, китайці визнають. І світ монополістів визнає. Це вчора було доведено вкотре. Вкотре було доведено, і навіть голова, да, здається, Азербайджана і то руку пожав у цьому упирю. А той, хто із Іран, і хто там Індія, Північна Корея, це взагалі обійняли і поцілували. І вказали на те, по суті, Україні, що нам слід що робити?
А нам слід готуватися до серйозних подій, якщо ми не прийдемо до тями і не візьмемо в свої руки у ту сировину, у ті можливості не, роз... не розів'ємо військової техніки, коли ми не будемо розвивати належно військово-космічну галузь, ракети з дальніми носіями, з дальньої дальності високої, щоби могли долетіти не тільки до Росії, а й до дальніх окраїн, до заокеанських окраїн, до сходу дальнього. Це я говорю не про те, що треба йти війною, а треба готуватися до миру, маючи завжди за кишенею, як каже Трамп, любить казати, козир. Так от він козир оцей собі робить, але не Америці. І точно не за Україну він воює. А українцям і українській владі, а нам прийдеться змінити цю владу, бо з цією владою ми не зможемо захистити себе і своє майбутнє. Нас просто розтопчать. Замисліться, будь ласка, і я от до політиків, до політиканів наших кажу. Не простіть, не пропустіть через руки Україну і майбутнє. Бо ви думаєте, що вас хтось пожаліє? Ні. Вас використають, а потім розтопчать. Так само, як Парубія використали і розтоптали, коли непотрібний став, коли заважав. Я не вважаю його патріотом. Ну, щось він там робив патріотичне, але при можливостях, при масштабах він би міг робити більше і, від, і більше від душі. Все одно щось було і патріотичне в цій особі. Але або з ним погралися з образом, щоб відволікти від інших ситуацій, або просто дійсно прибрали по різним ситуаціям там могло бути. Ну це, знаєте, у нас патріотів швидко прибирають. І я думаю, що якщо Парубій так довго проіснував в різних умовах, то значить, те, що зараз сталося, це не зовсім патріотична ситуація була, а щось інше.
Ну, це таке. Але я хочу сказати до інших патріотів, до тих, хто тебе називає патріотами, або хтось, може, мріє все-таки про Україну, українську, Україну слов'янську, Україну свою, вільну. Замисліться, бо сьогодні і вчора нам вказали на те, що нас не пожаліють. Нам вказали на те, що нас розтопчать. Але це не означає, що якщо вони розкрили рота, і в них є ложка, то вона у них не застрягне в горлі. І що вони з того мисника висірбують усе, ще невідомо. Ще подивимося. Бо ніколи не відомо, що буде до кінця цього дня, чим закінчиться цей тиждень, чи буде завтра дощ, чи буде сьогодні сонце до вечора. Ми нічого не знаємо, знаємо лише вищі сили. І керувати майбутнім народів і розтоптувати їх майбутнє і їх дітей і правнуків ніхто не має права. Тим більше в брехнях, тим більше, коли Китай, він фінансувався, фінансується і підтримується елітою існування Китая. Іноземною елітою, не китайською навіть. І оце як амброзія, яку завезли на Україну чужі руки, проростає, якщо її ніхто дозволяє їй рости отут і засмічувати усе. Так і ми дозволяємо їм панувати на нашій землі. Що українського ми маємо? Ось тут купа китайських товарів. Давно треба позбавлятися від них. Давно. Бо мені розказували, що деякі наші заводи сільськогосподарської техніки стояли, бо з Китаю мали ціпи привезти з металу, який звідсіля вивезли. От тобі характерна картина того, хто ж керує в Україні. Так куди ж ми йдемо? І хто нам дозволить завершити цю війну перемогою і перемогти Путіна чи тих, хто його привів до влади і підтримує? Якщо ми самі не ладні зробити все, щоб наша військова техніка була зроблена в умовах України, залученням наших українців, науковців.
Можуть допомагати іноземці, але робити маємо ми. Розвивати свою інфраструктуру маємо ми. Сировину не просикати, не продавати землю. І ніхто не відміняв покарання від вищих сил. Те, що Трамп захворів, це правда. І це не перший і не останній випадок. І це не я кажу. Ніхто не має права забирати Богом дану землю України. А вона Богом дана українській нації, слов'янам, скіфам, козакам. Але не нацменшинам, які не поважають наш народ. Не мільярдам якихось чужинців, які демонструють готовність до допомоги Путіну і контролюють Україну своїми дешевими, часто неякісними товарами. А за ними стоять іноземці, які використовують цей народ, який міг би бути великим китайським народом, якщо би він згадав про свою національну незалежність і автентичність і розвивав дійсно китайський дух, а не був контрольований тисячами камер, вакцинований непонятно чим і протравлений невідомо якими засобами. Бо і дихають люди нечистим повітрям, якщо такі масштаби забруднення у містах.